А в мене є повна база лакі блоків. Хе-хе-хе. Ей, стій! Що? Не йди туди. Чому? Тому що там, ну це є. Ну там. Що там? Там поки не можна. Чому? А я казав, що вночі пісяю в штани. Ти якийсь дивний. Я побіг. Блін, і на що я йому це сказав? Забігаю на базу і бачу, що немає одного лакі блока. Ти хто? Я хто? Да, ти. Я. Ну. О, дивись, там 67-й бігає. Де? Втік. От блін. Мінус один лакі блок, і це печально. Це нам не завадить насолодитися іншими лакі блоками, адже у нас повна база лакі блоків. <laughs> Ха-ха-ха. І який я щасливий. А знаєш чому? А тому що тут одні тако лакі блоки, а це означає, тут може бути чихуаніні та коніні. Як ти думаєш, скільки їх може бути? Ну, мені здається, штук 50, блін, я не знаю. Ну мені ж так везе на цих чихуаніні та коніні, але нічого, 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 нічого. Кокофанто елефанто, зачекай, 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 стоп. А скільки він коштує? Мільйонів 50, можливо. А 5 мільйонів. Іди з Богом, не заважай. <laughs> Лос Lucky Blocks 250 мільйонів, адмінський, ну ми вже його знаємо, вже він у нас бував. Також Yin Yang Lucky Block 2,5 мільйона, ну що тобі сказати, звичайний Lucky Block, це вже для нас таке, отаке воно, да, не дуже. Далі, Lucky Block, так, 50 мільйонів, їх тут 5 штук, і я тобі скажу так, що мені дійсно сумно, якщо там буде Чихуаніні та Коніні. Но, да, він вже займає якесь місце в моїй душі, тому я обов'язково його жду, не хочу. <laughs> Також у нас є Lucky Block, і тут, напевно, може бути 67-й, якщо я не помиляюся. Це буде дуже чудово. І також Lucky Block, і він коштує, я не знаю, скільки він коштує, тому що там тако. І я не можу подивитися. Ну що, Чихуаніні та Коніні. Да, я його запускаю, Чихуаніні та Коніні, ми тебе ждемо і... Та-дам! Ах ти мій пес, Чихуаніні та Коніні. Як же ж хочеться мені взяти вилочку і всунути собі в око, щоб тебе не бачити більше. <laughs> Ну чому? Чому мені так везе? Да, це саме-саме погане, що може випасти в цьому Lucky Block Taco за 50 мільйонів. Тобто я викинув 50 мільйонів і маю тако і собаку з шапочкою і вусиками. <laughs> Хе-хе, як в твоєї однокласниці. Це занадто жорстко. А що я буду думати? А що, давай мені 5 чихуаніні та коніні. А чого ні? Ми можемо собі дозволити, да, мужики? Скажи, мужик. Ну, чуєш, там те, що я оце пісяю, то я пошутив, да. Я не пісяю. <laughs> Хе-хе, ну да, ну да. Ми все знаємо. А далі у нас з тобою, ти догадайся, а хто у нас далі? А далі тако Lucky Block. І сьогодні точно мені повинен випасти хтось чудовий. Ще один чихуаніні та коніні. Let's go, а чому ні? Ой!
Яу, та за що мені це? Ну був такий чудовий початок. Нам випав Чихуаніні Таконіні, я вже взяв собі вилучку. Ну чому ще один? Я вже піду по ложку. Ну хватить, будь ласочка. Ну це ніби якась шутка. Я тобі кажу, Чихуаніні Таконіні, вони за мною слідкують. Мені вже в снах буде снитися Чихуаніні Таконіні. Я буду спати, і мені буде здаватися, що до мене залітає тако. Я його починаю їсти, а потім виявляється, що це Чихуаніні Таконіні. Він гавкає, кусає мене, і я плачу весь день і всю ніч. Будь ласка, я тебе благаю. Чихуаніні Таконіні, будь ласка, більше не випадай мені ніколи в житті. І дивись, тут буде Гатіто Такото. Я вгадав? А ну, та-дам! Що за ванга? Так, можете йти ставочку поставити, я не знаю. <laughs> Шучу, таким ми не займаємося ніколи в житті. Ну, окей, останні 2 години. <laughs> Гатіто Такото. Да, це наш котик, який летить. Опа, там хтось вийшов. Давай я тебе поміняю на Чихуаніні Таконіні. Давай, я тебе купляю. Ой, йди до мене, давай, діамантове.
Tralalita tralala.
Мінус 20 мільйонів. Та йо-майо. Ну зачекай, я купив лакі блок, який взагалі 50 мільйонів, і там випадає мені Чихуаніні Таконіні. Безсовісні. Безсовісні. Окей, а далі у нас з тобою лакі блок Тако, 50 мільйонів, і нам тут випадає Чихуаніні Таконіні, Гатіто Такото. Що ще може бути саме погане? Я не знаю, ну це взагалі, це тупо жах якийсь. Ну нічого, запускаємо, а саме-саме солоденьке медок оставляємо на потом. А, там ще один Чихуаніні Таконіні буде. Запускаємо його і дивимося, який собака нам тут випаде. Давай мені сюди. Гатіто Такото. Це якась шутка, да? Спочатку дві собаки, потім два кота. Я тут, а що вам? Хто я, скажіть мені, будь ласка. Дайте мені вже когось такого класного. Навіщо мені Гатіто Такото? А ти чого дивишся на мене взагалі? Я довго думати не буду. Я бачу ще один тако. <laughs> Я йду і плачу. <laughs> Запускаємо його і дивимося, хто тут у нас буде. А тут у нас... <laughs> Це якийсь шок. Це якийсь шок. Як таке може бути? Ви з мене знущаєтесь. Я не здивуюся, якщо в цих лакі-блоках мені випаде Чихуаніні Таконіні. А знаєш чому? В них взагалі не може бути Чихуаніні Таконіні. Але так як мені дуже везе, я думаю, там точно буде Чихуаніні Таконіні. Да? Ну давайте запустимо його. А чому ні? Ми можемо собі дозволити. Чихуаніні Таконіні мені випаде будь-де. Я даже піднімуся туди, і в мене тут будуть одні Чихуаніні Таконіні. А ні, ой, випадково, да, вийшло, щось не так пішло, баги якісь. Да, дуже вам дякую, що тут немає Чихуаніні Таконіні. Ладно, ладно, це я зайшов вам похвалитися, що в мене є. Ти глянь, хто, і 67, і скелетон, ой, ну тут джоб-джоб такі, ну класні, класні, мені подобається. Окей, я не буду затягувати, я не буду тягнути кота за хвоста.
<laughs> Або собаку за вусіка. <laughs> Давай ми з тобою запустимо Lucky Block за 2,5 мільйона. Скільки можна було б купити чихуаніні та коніні, да? Їнь-янг, ми запускаємо його. Міфічний. Полетіло, let's go. Так, ну давай мені. Чихуаніні та коніні, да? О, ні. Тут у нас з тобою шпіониро голубіро. О, 26 тисяч 200 дає в секунду і коштує 750 тисяч. Міфічний, який діловий. <laughs> Ото будеш сидіти в школі на туалеті, і він тебе щолкне, і у всіх буде твоя фотка з голою попою на туалеті в школі. Тому, якщо какав в школі, став лайк. <laughs> В нас залишається не так і багато. Я впевнений, я зможу дістати ще одного чихуаніні та коніні. Да, мужики? Ну що, в мене сьогодні взагалі банда, огонь. Ото-то я понімаю, ото-то кайф. <laughs> Дякую вам за чудовий випуск, можна його видаляти вже. Запускаємо Yin-Yang, Lucky Block. Ах, погнали. Давай, хто ж тут може бути? А тут у нас з тобою... Ого! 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 Мастодонтіко, телеп'єдоне! Вау! Зачекай, я бачу своїми очима телек, на ньому є тако, там є даже дві антени, і він набиває м'ячик. І я думаю, давай ми з тобою подивимося, скільки він може набити цей м'ячик. Let's go! Це була шутка. <laughs> Погана шутка, да, я більше так не буду шутити ніколи в житті, ніколи в житті. Ну, мені дуже цікаво, який відсоток на те, що він може випасти. Воу-воу-воу, зачекай, стоп, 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 стоп. Як ви думаєте, з яким відсотком він може випасти? <laughs> 5. Тобто 5% на те, що він може випасти, і це майже саме топове. І, ну, мені подобається. Так, ну це вже хоча б щось. Мастодонтіко Телепідоне, чи як він там називається, дає 2 мільйона 600 в секунду. Тобто ми вже будемо багаті, і я зможу купляти таких чихуаніні та коніні дуже і дуже багато. Став лайк, якщо в тебе був коли-небудь такий телевізор. В мене був. І це епічно. <laughs> Давайте хоча б я візьму якісь кошти з них, хоча б якась вигода буде. У нас є Last Lucky Blocks, адмін, 250 мільйонів, і хто є такий? Чому б його не запустити? Тому давай запустимо його. Open! Давайте мені малесеньких чихуаніні та коніні. <laughs> Я буду щасливий. Ні-ні-ні, це Лос Оркалітос. <laughs> Ой, йо-майо, ти бачиш ці сльози в них на очах? Такі самі сльози в мене на очах. <laughs> Ха-ха-ха, ну чому там не випав хтось класний? Чому не 67-й? Чому не маленький чихуаніні та коніні? Ну чому? Чому ви? Я не кажу, що ви погані, ви класні. Але мені печально. І у нас залишається з тобою останній Lucky Block Admin. Я можу сказати так, це все. Я не скажу більше нічого. <laughs> Запускаємо Lucky Block Admin і полетіли. Хто у нас тут буде? І можливо там буде 67-й, ні.
Лос Бомбінітос. Чи це чудово? Ні. <laughs> Це взагалі не чудово. Та чому? <laughs> Лос Бомбінітос, Чихуаніні таконіні, Гатіто такото. Не дивись на мене, Гатіто такото, я благаю вас, мені хочеться плакати. Да, сьогодні нам випав хоча б він. Местодонтіко телепіодоне. Це непогано, тому що 5% і це дійсно топ. А оцей мужик казав: не йди туди, не йди, воно тебе з'їсть. <laughs> Ніби й непогано, а ніби й жахливо. <laughs> Постав лайк, тому що, ну, хоча б якийсь позитив в цьому буде. <laughs> Дякую вам за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!